Добрий вечір. Ви дивитесь новини на телеканалі UA ДОНБАС. Мене звати Сергій Окішев і ми підбиваємо інформаційні підсумки дня. І спочатку стисло. Студенти Донецького національного медичного університету вимагали відновити на посаді декана медичного факультету Олександра Герасименка.
Мы хотим вернуть нашего декана, которого уволили, как по нам, по мнению студенчества, всех студентов, ну, неправильно.
У Сєвєродонецьку горів дах складського приміщення на вулиці Богдана Ліщини.
Пожежу успішно локалізовано та ліквідовано. Проведеналась робота з розкриття конструкцій та подальшого проливання місця пожежі.
Голова Ц В К Тетяна Сліпачук заявила про проведення другого туру виборів президента України.
Перед Центральною виборчою комісією стоїть дуже амбітна наступна задача.
Сьогодні у Краматорську студенти Донецького національного медичного університету вимагали у керівництва вишу відновити на посаді декана медичного факультету номер один Олександра Герасименка. Наказ про звільнення якого на офіційному сайті університету був опублікований двадцять шостого березня. За словами голови студентського самоврядування Данила Гавілея, захід зібрав близько чотирьохсот п'ятдесяти учасників. Це самі студенти, викладачі та керівники філій. Які причини звільнення та до чого домовилися учасники заходу, дивіться у сюжеті.
Сьогодні по обіді біля другого корпусу Д Д М А збираються студенти Донецького національного медичного університету. Це учасники акції, які протестують проти відсторонення з посади декана медичного факультету у Краматорську Олександра Герасименка. Поряд із входом до навчального корпусу роздають бейджики з написом «Герасименко – це Д Н М У».
Здесь написано, что Герасименко, то есть наш декан, это равняется наш вуз. То есть мы не видим нашего вуза без нашего декана. Раздаем мы, можно сказать, пропуск для того, чтобы войти. Студент должен иметь при себе студенческий, якобы не было никаких провокаций. Мы хотим вернуть нашего декана, которого уволили, как по нам, по мнению студенчества, всех студентов, ну, неправильно.
Сегодня студенты медицинского факультета номер один вышли показать то, что вышли показать свое мнение, вышли показать свой протест против этого увольнения. Они требуют вернуть на должность Александра Ивановича. Это человек с большой буквы, который сделал, мне кажется, для каждого студента очень много.
Сам наказ про звільнення Герасименка на офіційному сайті вишу з'явився двадцять шостого березня. Причини звільнення – невідповідність займаній посаді та кримінальне правопорушення.
Певний період часу до двадцять п'ятого березня декан Герасименко Олександр Іванович виконував обов'язки тимчасово обов'язки ректора нашого університету. За цей період часу він там допустив низку, ну, порушень. Він зарахував до університету тридцять студентів-іноземців, які не мали на це права, тому що прийом студентів був закінчено двадцять другого, двадцять восьмого лютого, а наказ був виданий пізніше. Ці тридцять осіб, які не є студентами нашого університету, сплатили до фірми-контрактора, і цьому є, ну, відповідні заяви з цих студентів.
Мне сейчас инкриминируют, что я нарушил правила зачисления иностранцев на первый курс. Там действительно по положению до двадцать восьмого февраля их надо зачислять. Но они приехали поздно, самолетами и так далее, не задержались. Они сдали вступительный экзамен нас чуть позже. Короче говоря, двадцать восьмого числа был последний день, это четверг. В пятницу все это оформлялось. А в понедельник мне передали эти документы. В понедельник я подписал приказ на их зачисление. Два дня фактически, даже один день просрочено. Ну и нынешняя администрация говорит, что это, это уголовное преступление и так далее. Ну, хотя с точки зрения, так сказать, процессуальной, юридической, административное нарушение. Ну и на этом сыграли, и меня уволили.
Сьогодні цю ситуацію керівництво медуніверситету обговорювало із студентами у Краматорську. Ініціаторами стали самі студенти, які наполягали на поверненні декана на посаду. За інформацією голови студентського самоврядування Данила Гавілея, у аудиторії зібралося близько чотирьохсот п'ятдесяти студентів та викладачів.
Давайте так, з сайту ми цей наказ уберемо. А, а що стосується юридичності і а, как би, правильності цього, да, це буде вирішувати юрист, і буде вирішувати Олександр Іванович, і буде вирішувати е, наш ректор.
Мы требуем от нашего ректората, чтобы до десяти часов утра, до третьего апреля были изданы приказы, которые отменят увольнение Александра Ивановича Герасименко. И, и чтобы разобрались с, с тем беззаконием, которое сейчас происходит у нас в университете.
Надія Задорожня, Євген Янько. Новини на UA Донбас.
У Сєвєродонецьку сьогодні горів дах складського приміщення на вулиці Богдана Ліщини. Про загоряння покрівлі рятувальників повідомили очевидці об одинадцятій двадцять. За словами начальника державної пожежно-рятувальної частини номер дванадцять Іллі Бізунова, вогонь пошкодив двісті квадратних метрів даху. Гасили загоряння працівники двох пожежних частин трьома автоцистернами. Як розповів Бізунов, у пожежі ніхто не травмувався та не отруївся чадним газом.
Пожежу успішно локалізовано та ліквідовано. Проведена робота з розкриття конструкцій та подальшого проливання місця пожежі.
За даними сайту «Прозоро», у цьому приміщенні зареєстроване товариство з обмеженою відповідальністю, що веде оптову торгівлю. Що спричинило загоряння, ДСНСники не з'ясували. З майже сімдесяти повідомлень про можливі правопорушення виборчого процесу на Луганщині поліцейські підтвердили два. Сьогодні про це розповів помічник начальника Нацполіції Луганської області Роман Ткачов. За його словами, впродовж тридцять першого березня поліцейські слідкували за порядком та безпекою на п'ятсот тридцяти шести виборчих дільницях і сьогодні продовжують працювати у посиленому режимі, патрулюють територію поблизу окружних виборчих комісій.
Суттєвих порушень виборчого законодавства, які могли б вплинути на результати виборів, нами також не зафіксовано. До органів Національної поліції Луганщини надійшло шістдесят вісім повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. За всіма повідомленнями проведено ретельні перевірки. По одному випадку виявлені ознаки адміністративного правопорушення відносно винної особи, складено протокол про адміністративне правопорушення та вона притягнута до адміністративної відповідальності. У одному випадку виявлені ознаки кримінального правопорушення у місті Лисичанську за фактом незаконної видачі виборчого бюлетеню.
Щодо Донеччини, тут поліцейські відкрили одинадцять кримінальних проваджень про порушення виборчого процесу та перевірили двісті п'ятдесят чотири повідомлення про можливі правопорушення. Загалом у день президентських виборів, за словами представника прес-служби поліції Донецької області Дмитра Ярошенка, дільниці охороняли понад п'ять тисяч співробітників Міністерства внутрішніх справ та поліції. Також вони забезпечували порядок під час перевезення бюлетенів. Посилений режим служби триває.
Серед зареєстрованих порушень незаконна агітація, винесення та пошкодження виборчих бюлетенів, відсутність виборця у списках. Крім того, зафіксовано десять фактів фотографування бюлетенів. З початку виборчої кампанії на Донеччині зареєстровано шістсот тридцять чотири події, пов'язані з порушенням виборчого законодавства. За двадцяти п'ятьма з них було відкрито кримінальне провадження. Одне вже скеровано до суду. Складено шістнадцять адміністративних протоколів.
За попередніми даними Центральної виборчої комісії, на двадцяту п'ятнадцять опрацьовано дев'яносто дві цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка бюлетенів.
За результатом тридцять цілих двадцять чотири сотих відсотка в президентських виборах лідирує Володимир Зеленський. На другому місці знаходиться Петро Порошенко. За нього свої голоси віддали майже п'ятнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотків виборців. Юлія Тимошенко набрала тринадцять цілих тридцять дев'ять сотих відсотків голосів. У Юрія Бойка одинадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотки. Анатолій Гриценко та Ігор Смешко набрали менше десяти відсотків голосів. Про проведення другого туру виборів президента голова Це Ве Ка Тетяна Сліпачук розповіла на брифінгу о десятій ранку у Києві. На той момент члени комісії опрацювали шістдесят відсотків голосів виборців. За словами Сліпачук, жоден з кандидатів вже не зможе набрати більшості голосів виборців, необхідних для перемоги в першому турі. Це п'ятдесят один відсоток.
Вочевидь, що буде другий тур. Перед Центральною виборчою комісією стоїть дуже амбітна наступна задача, тому що в часовий проміж-, проміжуток, який є між підведенням результатів остаточним і підписанням Центральною виборчою комісією протоколу і призначенням вже голосування двадцять першого квітня за вторим туром, є дуже-дуже коротким.
Відзавтра для участі в другому турі в президентських виборах охочі голосувати можуть звернутися до центрів реєстрації виборців, аби змінити місце голосування. Про це розповіла начальниця Центру реєстрації виборців у Сєвєродонецьку Олена Ткачова. Омбудсмен з прав виборців Луганщини Сергій Кошель каже, часу на зміну місця голосування у другому турі буде у шість разів менше.
Необходимо во время второго тура э, всем, кто желает изменить место регистрации, постараться это сделать в течение до шестнадцатого апреля, потому что времени мало. А если ранее в первом туре это было девяносто дней, то это получается сейчас две недели.
За третю та кожну наступну народжену дитину українські багатодітні родини щомісячно зможуть отримувати виплату в сумі тисяча сімсот гривень. Постанова Кабінету міністрів набула чинності сьогодні. У Слов'янську Донецької області таких сімей чотириста. Жодна з них за додатковою виплатою до місцевого соціального захисту населення поки не зверталася, каже заступниця начальниці соцуправління Катерина Пасічник.
Це сім'ї, які не тільки народять у поточному році дітей, а ті, у яких є вже діти і яким ще не виповнилось шести років. Навіть якщо у родині виховується молодша сама дитина віком п'яти, до п'яти років або п'ятирічна дитина, також варто звернутися за виплатою зазначеної допомоги.
На додаткову виплату слід написати заяву. Зразки заяви визначені Міністерством соціальної політики України. У соцзахисті їх отримають за три дні.
До заяви один з батьків додає оригінали та копії посвідчень багатодітної родини. І багатодітна родина також надає інформацію в копії посвідчень багато, дітей в багатодітній родині. Крім цього, необхідно надати оригінал та копії всіх свідоцтв про народження дітей. Якщо навіть у червні родина звернеться за назначен-, за зазначеною допомогою, то вона буде одержувати її починаючи з квітня.
Нагадаю, на тепер батьки на кожну дитину віком до трьох років від держави щомісяця отримують по вісімсот шістдесят гривень. Розмір допомоги багатодітним сім'ям розраховується індивідуально. А на сьогодні у мене все. Більше новин дивіться на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось.